Вони зараз вимушені 4 ТРП.
Відбулася анонсована зустріч генерального директора ХАЕС Андрія Козюри з учасниками благодійного заходу «Вишиванка – символ України! Вишиванка – символ ХАЕС». Невимушена розмова проходила в обідню перерву за філіжанкою кави. Майстрині вишивки з усіх підрозділів атомної станції та щасливі власники робіт, які розігрувалися у лотереї та у аукціоні, могли обговорити з керівництвом підприємства актуальні питання допомоги ЗСУ.
Так, я розумію. Будь ласка, да. Дякую, що долучаєтесь. Ми рухаємося.
До слова, у ході виставки на потреби наших оборонців зібрано 73,5 тисячі гривень. З початку війни колектив атомників перерахував понад 170 мільйонів гривень.
Але концепція моєї групи полягає в тому, що
Завдяки створенню громадської організації «Енергія наших сердець» вдалося частину коштів атомників спрямувати на конкретну допомогу військовим, зазначив керівник підприємства. ХАЕС постійно проводить благодійні заходи на підтримку Збройних сил.
І що ще найбільше вражає, це те, що фонд, пенсійний фонд ми їх могли би і не проводити.
Обов'язково планується робити і надалі.
Це, ну, напевно, легше за все, просто рахувати, що ти знаходишся на роботі, щось робиш і тим самим ну, якби вносиш свою якусь там, якийсь внесок. Але тим не менше ми розуміємо, що десь, можливо, це когось дратує, що хтось сидить на дивані і рахує, от ви там щось ініціюєте, навіщо це все? Але ми рахуємо, що все ж таки наша основна мета – це зібрати наших українців, наших колег, наших працівників і згуртувати навколо тих всіх викликів, які в нас є.
У ході зустрічі Андрій Козюра та Володимир Гусь наголосили, що хотіли почути свіжі ідеї зсередини колективу щодо вдосконалення волонтерського напряму роботи. Працівниками підрозділів були озвучені пропозиції допомагати військовим від ХАЕС не лише матеріально, але й надавати психологічну та юридичну допомогу під
ну, в мене є такий фідбек з людьми, які
Всім зібратися, тому що Микола Ігорович...
час реабілітації, залучати військових до участі у заходах, до прикладу, у змаганнях рибалок-аматорів ХАЕС, відпочинку, тримати у фокусі допомоги діток, які втратили батьків на війні.
О, супер. Це все зрозуміло.
Такі діалоги корисні. Усі пропозиції, надані працівниками станції, будуть ретельно опрацьовані, запевнило керівництво ХАЕС.
Прізвище в карму я вже маю щось.
Навіть якщо з тих 10 пропозицій, якщо навіть ми там 2-3 реалізували, це вже хороший результат. Якщо на наступний раз зібралося ще щось, це вже також хороший результат.
Колектив атомників продовжує у різний спосіб допомагати нашим оборонцям, шукає все нові і нові форми волонтерської роботи, щоб наблизити нашу перемогу.
Якісь пропозиції щодо подальшої роботи нашого колективу чи